Повертаючись до творчості великого композитора Володимира Івасюка, хочеться зачитати спогади Назарія Яремчука про свого колегу. На все життя вразила особливість характеру Володимира не викладати себе одразу. Він вводив у свій світ мене поволі, розкриваючи щоразу несподіваними закутками закоханої душі у гори, в людей, ще більше несподіваного залишав на потім. Можу лише з впевненістю сказати одне, що Володимир Івасюк жив у чотирьох вимірах. Це був поет, композитор, художник, людина. Слово для вітання поету надається багаторічному учаснику клубу шанувальників творчості Назарія Яремчука, заслуженому працівнику культури України Леоніду Ржепецькому.
Вітаю вас, друзі. Сьогодні культурний десант артистів Миколаївської обласної філармонії і клубу творчої інтелігенції міста Героя Миколаєва висадилися тут, в обласному художньому музеї імені Верещагіна. Зустріч із друзями. Експромт. Сьогодні музика звучить, і друзів голоси лунають. Яке це щастя жить й творить, нехай усі це знають. Така у мистецтві справжня сила, така у неї велич суть. Вона дає людині крила, і крила вдалі її несуть. У кожної людини грань таланту є висота і є поріг, та Миколаїв як основа для нас усіх це оберіг. У рамах золотих картини, пейзажі, натюрморти і портрети для кожного дорослого й дитини дарують авторські секрети. В мистецтві справжні відкриття. Лише талант, який від Бога, несуть нам вічні почуття. Це вірний шлях, пряма дорога, мистецтво вічне і святе. Воно, як сонце в небі сяє, і Україну береже, і нас усіх єднає. Дякую.
Міфічний і реальний Одіссей пам'яті Анатолія Золотухіна. Саме в цьому залі десятки років Анатолій Золотухін проводив Пушкінський клуб. Він стояв біля витоків Пушкінського клубу. Його всі поважали і любили. Він не мав ніяких державних нагород, але мав найвищу повага, пошана від миколаївців. Ще він займався античністю, історія Північного Причорномор'я. Мені, історику за фахом, було завжди цікаво його слухати. Нещодавно, це 2 роки, як відійшов у вічність Анатолій Золотухін. До болю туга серце крає, свічу тримаю у руці. Таких, як він, в наш час немає. Сльоза скотилась по щоці. Гортаю в пам'яті моменти, людей таких в наш час немає. Роблю на цьому я акценти. Життя триває. Він пив у Скіфії вино, зустрівся з Одіссеєм в Трої. Міфічні скіфи, греки і боги були його живі герої. Була це казка чи легенда, все для історії є диво. Але для мене це звучало і переконливо, і правдиво. Все, що для кожного є диво, для нього правди сторінки. Забрав з собою таємниці навічно, навіки. Але ми пам'ятаємо, пам'ять і вдячність дві святині, які творять людське в людині. Ці слова належать світочу українського духу Пантелеймону Кулішу. А ще я не можу не сказати, не прочитати рядки, які сповнені героїкою, славою, тому що цей час, в який ми з вами живемо, це війна, привнесена рашистами на нашу Богом дану землю, святу. І ми нескорені, ми нащадки козацької слави України. І Україна буде вічною, і ми з нею. Бо словами Тараса Григоровича Шевченка, свою Україну любіте, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Сповідь бійця ЗСУ з фронту.
У полях під Савур-могилою, між боями, таки у вісні, я побачив себе дитиною босоніж, що біжу по росі. Це тривало всього лиш секунду, сон тривав одну мить, а проте я побачив усіх своїх рідних і дитинство своє золоте. Зрозумів я у тую ж хвилину, рідний дім – це одвічно святе. Хто, крім нас, захистить Україну і дитинство дітей золоте? Слава ЗСУ! Слава Україні!